Спільну прес-конференцію скасували. Зеленський достроково залишив Білий дім, а угоду про корисні копалини так і не підписали. Європейські союзники виступили на підтримку України, а утім за кілька днів США призупинили військову допомогу і надання розвідданих Україні.
Впродовж весни Трамп дедалі частіше перекладав відповідальність за війну на Джо Байдена і саму Україну, запевняв, що не можна воювати з державою, яка у двадцять разів сильніша, і водночас називав досягнення прагнення Києва до НАТО однією з причин російського вторгнення. Крим, за його словами, мав залишитися з Росією, і на цьому тлі особливо контрастними виглядали його слова про російського диктатора Путіна. Трамп не приховував симпатії до нього, називав його кмітливим і навіть миротворцем. Апогеєм цієї історії став серпень, зустріч на Алясці з червоною доріжкою, оплесками, демонстративно теплим протоколом. Але саме після цього епізоду почалося охолодження. Росія не поспішала з миром, затягувала переговори і продовжувала війну, і поступово в риториці Трампа з'являються нові нотки. Він визнає, що війна виявилася значно складнішою, ніж очікував, згодом іде ще далі, називає Росію паперовим тигром, який вже понад три з половиною роки веде війну, на яку справжній військовій потузі вистачило б тижня.
He should have had that war done in a week.
Я сказав йому: знаєш, ти виглядаєш не дуже добре.
And I said to him, you know, you, you don't look good.
Ти чотири роки воюєш у війні, яка мала тривати тиждень.
You're four years fighting a war that should have taken a week.
То ти паперовий тигр?
Are you a paper tiger?
двадцять першого листопада видання «Ексіос» публікує тексти з назвою, яка говорить сама за себе «Непростий». Йдеться про повний мирний план США для України та Росії, двадцять вісім пунктів, які Вашингтон пропонує підписати вже найближчим часом. За даними «Ексіос», план обговорювали не лише з українською стороною. До консультацій залучали й представника Росії Кирила Дмитрієва. І лише після цього документ представили секретарю ер ен бе о Рустему Умєрову.
Цього ж тижня США та європейські союзники узгодили проект безпекового плану для України, який має стримати майбутню агресію Росії. Документи обговорювали в Берліні з українською стороною, але Москва участі в переговорах не брала і наразі не демонструє готовності до компромісу. План передбачає потужну українську армію мирного часу чисельністю близько вісімсот тисяч військових, постійну західну підтримку та присутність європейських сил на території України, не під егідою НАТО і переважно у західних регіонах. США відправляти війська не планують, але пропонують розвідку, моніторинг припинення вогню та виявлення можливих російських провокацій. Один із документів містить принципи безпеки, які дипломати порівнюють із гарантіями рівна статті п'ятої НАТО, однак без членства України в Альянсі. Водночас від Києва очікують територіальних поступок, що залишається одним із найчутливіших пунктів. Росія вже заявила, що наполягає на передачі всього Донбасу і не прийме жодної присутності західних військ в Україні, навіть якщо вони формально не представляють НАТО. Попри це, у США вважають, що Кремль може з часом погодитися на європейський контингент, пише Нью-Йорк Таймс.
Жодних гарантій безпеки Україні Вашингтон давати не збирається. Про таке пише американський аналітик Джастін Логан, коментуючи переговори щодо завершення війни. За його словами, переговори знову зайшли в глухий кут навколо двох питань – територій і гарантій безпеки. І саме тут очікування Києва та реальна позиція США починають різко розходитися. Київ наполягає, що документ про безпеку має чітко відповідати на головне питання, що саме зроблять партнери, якщо Росія знову нападе. Але, як прямо зазначає Логан, президент Трамп має сказати Києву те, що у Вашингтоні вважають незмінним. Цього не буде. У США нагадують і про політичну реальність.
Отже, маємо двох американських президентів із різних політичних партій, які на тлі реального вторгнення в Україну дали зрозуміти, що Сполучені Штати не вважають свої інтереси в Україні такими, заради яких варто воювати з Росією власними силами. Це робить будь-яке паперове зобов'язання зробити це в майбутньому внутрішньо недостовірним. Крім того, це створює ризик перетворення НАТО на багаторівневий союз, у якому Вашингтон має зобов'язання перед різними державами, але деякі з них є значно вагомішими за інші. У такому разі Росія може почати замислюватися, які зобов'язання більше схожі на ті, що були дані першим одинадцяти членам НАТО, а які радше на ті, що пропонуються Україні.
Показово й те, що у своїй промові, присвяченій підсумкам року, Дональд Трамп не згадав Україну взагалі. Жодного слова, жодного натяку. І це після тижнів гучних заяв про мирний план тиску на Київ. Замість України традиційний набір: Америка, кордони, мігранти, велич, економіка і власні перемоги.